Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Клас наш радо вас вітає, настрій гарний кожен має. Станьмо разом дружне коло, привітай нас, рідна школо. Добрий день! Дітки, я вас вітаю на уроці «Я досліджую світ». Ми з вами продовжуємо вивчати тему «Світ невидимий». Сьогодні проблемне запитання, яку невидиму силу має слово. Отже, розглядаємо з вами тему про театр. Театральна афіша. Познайомимося з вами із Полтавським драматичним театром імені Миколи Гоголя. Також будемо вчитися формулювати запитання за змістом афіші та визначимо, яке ж мистецтво слова у казках. Який у вас настрій? Ану, попробуйте вибрати для себе світлину. Який у вас настрій на початку уроку? Якщо у вас радісний, я дуже рада за вас. Якщо ж поганий, пригнічений, я постараюся на уроці вам його піднести, щоб він у вас був чудовий. Починаємо свій урок із щоденних новин. Яка зараз пора року? Який місяць? Який день тижня? Яке сьогодні число? Яке небо? Чи є сьогодні опади? Які? Яка температура повітря? Повторюємо вивчений матеріал. За враженнями зовсім не обов'язково їхати за кордон. Унікальні природні парки, краєвиди, від яких перехоплює подих – усе це є в Україні. Пригадаємо, до якої області здійснили жевчики подорож. Так, вірно, це Полтавська область. Ми сьогодні з вами будемо прогулюватись Полтавою. Жевчики підійшли до однієї будівлі. Погляньте на неї. Як думаєте, що це може бути? Так, це Полтавський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Миколи Гоголя. Обласний академічний драматичний театр у місті Полтаві. Головна театральна сцена області. Жевчики вирішили завітати до Полтавського театру, а разом з ними і завітаємо ми. Що ви очікуєте від уроку? Що ви хочете дізнатися, навчитися, щось хочете отримати, побачити, зрозуміти? Чи, може, ви очікуєте, що на уроці щось відбудеться цікаве? Давайте ми складемо асоціативний кущ зі слова «театр».
Чи знаєте ви, що таке театр? А чи, може, були колись на виставі? Якщо так, то чи сподобалось вам? І так, з чим асоціюється у вас слово театр? Це афіша, актори, білет, сцена, касир, глядач, гример, костюмер, оркестр та маска. З історії театру. Театр виник дуже давно в країні. Стародавня Греція. Жителі цієї країни, давні греки, будували театри під відкритим небом. Адже колись не було ні телевізора, ні радіо, ні кіно, ні журналів. А так хотілося чогось цікавого, особливо на свято. І завжди були люди, які найкраще вміли співати чи розповідати історії, а інші із задоволенням їх слухали. От із цих співців та оповідачів і вийшли актори, люди, що зробили свій талант професією. Спочатку акторами були тільки чоловіки, які мусили грати усі ролі, і жіночі теж. Для цього вони одягали маски. Саме маска допомагала актору перевтілюватися в те, що вона зображала. У тварин та людей, радісних і зажурених, добрих і злих. Найпершими масками були сумна і весела, а також добра, світла, зла та темна. Давайте ми проведемо зараз вікторину, що я знаю про театр. Як називаються місця в театрі, де сидять глядачі? Так, це глядацька зала. Як називається театр, де артисти виконують свої ролі за допомогою танцю? Так, це балет. Як називається місце, де виступають актори? Це сцена. Як називається театр, де актори не розмовляють, а співають? Це опера. Людина, виконуючий роль на сцені. Актор. Перерва між діями спектаклю. Антракт. Як називаються штори, де відкриваються перед початком спектаклю? Завіса. Як називається оголошення про виставу? Театральна афіша. Будь ласка, я пропоную вам розглянути картину. Кого ви бачите на картині? Де відбувається подія? Чому ви так вважаєте? Обґрунтуйте думку. Вистава вже триває, чи діти лише чекають на неї? Обґрунтуйте свою думку. Хто знаходиться поруч з дітьми?
Чи подобається дітям вистава? Чому ви так вважаєте? Ця картина сучасна, обґрунтуйте думку. Якщо б ви були частиною картини, де б хотіли опинитися, поруч із ким себе бачите? Яку назву ви б дали цій картині? Цю картину у ХХ столітті написала художниця Олена Леонова. Вона називається «Діти в театрі». Запрошую вас на віртуальну подорож до Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя. Ось він такий гарний, великий, з колонами. Погляньте, будь ласка, на фото. Давайте з вами переглянемо відео Полтавський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Миколи Гоголя. До уваги ще одне відео, будь ласка. Так, це сцена, завіса. Так, це глядацька зала, партер вверху в два ряди. Дуже гарна велика зала. Поміркуйте, з чого можемо дізнатися про назву вистави, день, час проведення вистави? Так, з афіші, вірно.
Що таке афіша? Один із видів реклами – оголошення про виставу, концерт, виставку та інше, яке розміщують у людних місцях. Театральні афіші мають давню історію. Ще в давній Греції та Римі глашатай скликав публіку на сценічні ігри. Афіші з'явилися у Греції приблизно у IV столітті до нашої ери. У Римі в першому столітті до нашої ери. Афіші в давнину були двох видів – намальованими й написаними. Намальовані афіші вставляли в рами і вивішували поруч з дверима театру. Давайте зараз розглянемо афішу, яка є на нашому моніторі. Якщо на афіші ми намалюємо тільки зображення, наприклад, головних дійових осіб вистави, глядач зрозуміє, на яку виставу його запрошують. Але він не знатиме час початку вистави. Тому обов'язково кожна театральна афіша містить не тільки зображення, а й текст. Художник вирішує, якими літерами зробити напис та де його розташувати. Існує багато шрифтів, але не кожен з них може стати в пригоді для афіші. Поміркуймо, чим відрізняються літери, шрифт на афіші від шрифтів у підручниках, дитячих книжках. Зображення і текст на афішах мають бути видимими ще здалеку, щоб привертати увагу. Тому краще, коли зображення яскраве, а текст стислий, але чіткий, яскравий. Пам'ятайте про це, створюючи афішу для власної вистави. Прогулюючись біля Полтавського театру, жевчики розглядали афіші. Давайте розглянемо декілька афіш, які побачили жевчики. І так, є у нас царівна Ква-Ква, пан Коцький та жив-був пес. Це такі вистави пропонують у Полтавському театрі для дітей. На яку б виставу ви хотіли потрапити? Чому? Нам потрібно звернути увагу, коли вистава має проводитися, тобто дату, о котрій годині вона розпочинається, та обов'язково тему. Давайте зараз ми з вами проведемо вправу «Впізнай за описом». Жевчики також вирішили відвідати одну із вистав Полтавського театру. Давайте прочитаємо опис головних персонажів вистави. Впізнайте їх та відгадайте назву вистави. Він дістався молодшому брату у спадок від батька, та тільки він виявився не простим, а на рідкість заповзятливим малим. За допомогою мішка він ловить кроликів та перепелів, яких відносить до королівського двору та пропонує їх правителю в подарунок від імені свого господаря. Завдяки діловій хватці та хитрості цього персонажа його господар отримав все, про що тільки міг мріяти юнак.
Титул, повагу короля, замок, багатство та любов прекрасної принцеси. Ну що, відгадали? Так, це наш кіт в чоботях. Молодчинки, дітки, ви сьогодні гарно працювали зі мною. Я хочу вам подякувати. Тому я вам бажаю чудового настрою, мирного неба, бережіть себе. На цьому ми свій урок завершуємо. До побачення!